Хочеш жити, дихати свіжим повітрям, пити чисту воду і споживати безпечну їжу – піклуйся про довкілля. Закликають у Міністерстві екології та природних ресурсів України і запрошують громадськість взяти активну участь у формуванні плану дій з охорони довкілля. Пілотні проекти вже почали втілювати в деяких регіонах України. Серед них і Черкащина. Програма частково фінансується Євросоюзом.
Семінар, який проводиться в Черкасах, є міжрегіональним. Представники кількох областей будуть брати участь в цьому семінарі. І це не перший семінар, тому що це вже такі семінари були в Дніпропетровську, коли зібрали східні регіони, це ще було в минулому році. Уже був такий семінар в Вінниці, де ми зібрали центральну Україну, Черкаси, і ще планується в Одесі. Тобто ми збираємо з різних регіонів представників влади, органів місцевого самоврядування, представників громадськості, науки і бізнесу. Точно так же така модель зустрічі і буде в Черкасах. І ми дуже раді, що обласна державна адміністрація, обласні ради підтримали цей захід. Тут будуть представники районних державних адміністрацій і районних рад з області Черкаської, представники з інших прилеглих областей України. Ми маємо представника з Міністерства екології і природних ресурсів України. І сьогодні це буде не просто розмова і інформування, але це буде навчання, бо вже є розроблені методичні рекомендації щодо підготовки і впровадження місцевих план дій з охорони довкілля. Тобто такі семінари ми розглядаємо не просто як інформаційний захід, але як навчальний, навчити тих, хто хоче в першу чергу, бо це не є обов'язковий документ на сьогоднішній день, але збирається, як правило, на такі заходи дуже багато зацікавлених людей, які хочуть змінити ситуацію на краще.
У 2010 році була прийнята стратегія національної екологічної політики, тобто був Верховною Радою України закон прийнятий про основні засади стратегії державної екологічної політики. І прийняття цього закону було однією з умов Європейського Союзу у наданні так званої секторальної бюджетної підтримки. Тобто це ті кошти, які Євросоюз має виділяти на розвиток певної галузі. В даному випадку ми говоримо про природоохоронну галузь. І Виконання і умов цієї бюджетної підтримки, і самого закону про національну стратегію екологічної політики якраз і передбачає виділення певних коштів з боку Європейського Союзу, але є і певні індикатори, які потрібно виконати для того, щоб ці кошти отримати. Ну і відповідно був розроблений національний план дій, і там теж були враховані ці всі аспекти отримання допомоги від Євросоюзу. І для того, щоб, ну, скажімо так, Євросоюз це робить для того, щоб якимось чином реформувати систему управління в природоохоронній галузі. Справа в тому, що ми зараз живемо, ну, скажімо так, за принципом галузевого управління, а коли виникають проблеми такі пограничні, багатоаспектні, то потрібен перехід до інтегрованого управління, тобто від початку екологічні аспекти мають бути враховані у стратегічному плануванні. І, власне, от на це спрямовував свої зусилля Євросоюз.
Питання екології були і залишаються дуже актуальними для нашої країни, то можливість їх реалізації буде набагато більше, якщо громадськість буде розуміти і відчувати своє місце і роль у системі екологічної політики і розуміти ті інструменти і механізми, які започатковувалися ще кілька років тому назад в такому важливому документі, який був прийнятий Верховною Радою України, «Стратегія екологічної політики України до 2020 року». Це документ був затверджений законом, і на його реалізацію був направлений національний план дій з охорони навколишнього природного середовища до 2015 року. Одним з елементів, чи вірніше правильно сказати, одним з завдань чи заходів цього плану, це було розроблення місцевих планів дій з охорони навколишнього природного середовища. Цей інструмент для нашої країни доволі новий, і започаткування його було пов'язано з необхідністю розробити методику цього процесу. Ця методика була розроблена, затверджена наказом міністерства, і після цього вже починається робота широких кіл громадськості, я маю на увазі не тільки громадські організації, але й всіх мешканців тих чи інших регіонів країни, які об'єднують свої зусилля з метою реалізації тих завдань, які була визначена стратегія екологічної політики на місцевому рівні. Фактично, це реалізація політики на місцевому рівні. І її ефективність буде залежати від того, наскільки Громадськість пройметься цим питанням і наскільки вона зможе зорганізуватись і примусити в свою чергу всі інші складові населення того чи іншого регіону нашої країни. А тут ми в Черкасах, це один з славетних регіонів України, який важливий, і тут цей захід проводиться саме завдяки, вірніше, задля того, щоб привернути увагу до проблем місцевих і поговорити про те, яким чином цей новий механізм, місцевий план дій, може допомогти громадськості, допомогти людям цього регіону для того, щоб вони змогли спрямувати зусилля на вирішення екологічних проблем.
Відтепер місцеві громади, громадські організації, обласні та районні адміністрації будуть разом працювати над планом дій по охороні навколишнього середовища, визначати найгострішу проблему, шукати шляхи фінансування та способи їх вирішення.
Після таких буремних подій, які відбулися в Україні, постало головне питання – реформувати державу, реформувати суспільне життя. І в нашій галузі, в галузі охорони довкілля, є нагальна потреба змінити ситуацію на краще. Як це зробити? Від розмов, від гасел, з якими дуже багато людей стояли на майданах, нам треба перейти в практичну площину дій. І місцевий план дій з охорони навколишнього середовища – це є той інструмент, завдячуючи якому громадськість може впливати на покращення ситуації. І через формування таких планів, через їх обговорення з місцевою громадою, через підрахунок наявних можливостей, формування бюджету цих місцевих планів дій, ми можемо почати рух в практичній площині. Місцеві плани дій – це в першу чергу бачення громади. Не зверху спускається від міністерства, від державної адміністрації, а знизу бачення громади, що хочуть зробити люди, аби дихати чистим повітрям, пити чисту воду, щоб діти мали можливість доступу до якісних екологічних послуг. Все це можна закласти в місцеві плани дій. І вони найбільш прив'язані до місцевого середовища. Черкаська область може побачити себе в практичних питаннях. Корсунь, Сміла в практичних абсолютно тих проблемах, які не можуть бути розв'язані через адміністрування зверху. І сьогодні ми плануємо вчити представників місцевих громад, місцевої державної адміністрації, представників громадських організацій, вчити разом Формувати місцеві плани дій. Бо це не так просто. Людина може знати цю проблему. Не вивозиться побутове сміття. Село, місто потопає в побутових відходах. Як це зробити? Як налагодити? Місцева влада пропонує, ми будемо збирати сміття, за це вам треба платити. Якщо піде це таким шляхом, люди скажуть, ні, це для нас багато, або ми бачимо іншу модель. Тому треба визначити проблеми, спочатку найгостріші, всі не вирішаться одночасно, треба найгостріші виділити, визначити, як вони ці будуть проблеми вирішуватися, які є для цього кошти, хто буде залучений до реалізації, і під контролем громадськості, під науковим супроводом ці питання можна розв'язувати. В цьому європейський досвід, бо в Європі дуже давно йдуть шляхом не державних програм, а формування місцевих план дій з охорони довкілля.
Подібна система давно працює в Європі. За словами Тетяни Тимочко, голови Всеукраїнської екологічної ліги, європейці давно йдуть шляхом не державних програм, а формування плану дій з охорони довкілля. Втім, в Україні поки що законодавчо даний процес не затверджений.
В Дніпропетровській області, в масштабах всієї області була сформована стратегія збалансованого розвитку, де враховується економічна, екологічна і соціальна складова. В Вінницькій області є такий прекрасний досвід. Окремі міста України, там, де є ініціативний мер, ініціативні громадські організації, вже почали пілотні проекти реалізовувати з формування і реалізації місцевих планів дій. Але в Україні немає методики на законодавчому рівні затверджено присвоєння цьому документу обов'язкового документу. І саме тому дуже багато адміністрацій або представників місцевих влад навіть собі не розуміють місце от цього документу. Це не може бути регламентований чітко документ, який треба зробити абсолютно однаковим в усій Україні. Це має бути добровільна угода між громадою, між людьми і владою в розв'язанні конкретних екологічних проблем. Якщо це буде односторонній рух знизу, це не буде реалізовано, тому що треба прописати не тільки ідеї, але треба прописати фінансування, відповідальних виконавців. Якщо це буде тільки з боку влади формуватися цей місцевий план дій, він не знайде відгуку в громаді і це не буде реалізовано. От якраз місцеві плани дій формують консенсус в суспільстві, не шляхом радикальних дій, скидання одних прапорів і встановлення інших. Ми маємо знайти зараз, уже після того, як Україна визначила свій вектор розвитку в Європу, ми маємо знайти оцей консенсус від сільської місцевості, від сільської громади аж до національного рівня. І якраз місцеві плани дій дозволяють людям збиратися разом, обговорювати ці думки, Пропонувати ідеї і думати разом, як їх вирішити, ці проблеми.
Перший крок зробили і на Черкащині. Врахувавши рекомендації Міністерства екології та природних ресурсів України, було затверджено програму утилізації відходів, небезпечних речовин та пестицидів. Їх в регіоні майже 380 тисяч тонн, зауважив Валерій Вишиваний, директор департаменту екології та природних ресурсів Черкаської ОДА.
Ми розробили програму, програму затвердили депутати обласної ради на сесії, і відповідно до цієї програми виділено 2 мільйони гривнів, які зараз направлені у регіони на утилізацію цих речовин, на вирішення цієї проблеми.
Найближчим часом, за словами Валерія Вишиваного, буде розроблено програму, спрямовану на боротьбу із ерозією ґрунтів біля села Пекарі Канівського району. Також залучають громадськість до обговорення питання щодо створення національного парку «Холодний Яр» на території Кам'янського та Чигиринського районів.